В нього була паралізована нижня частина тіла, і медики не давали жодних прогнозів. Але Юрій, боєць з Дніпра, для себе вирішив, він буде ходити. Поранення дістав на Донеччині, уламок влучив у шию, а після Юрій перестав відчувати ноги. Тепер за десять місяців реабілітації він робить перші самостійні кроки. Поки що за допомогою милиць та поручнів. Фізичні терапевти вірять, повністю відновити ходу можна. Деталі цієї історії далі у сюжеті.
Крок, а за ним ще один. Він повільно, але впевнено просувається вперед. Рівновагу тримає завдяки поручням. Така хода – результат десятимісячної реабілітації. Адже після поранення Юрій взагалі не відчував нижню частину тіла.
Меня ниже груди парализовало, я упал. Ну, как бы я почувствовал боль только в руке правой, потому что тут пробило нервы в двух местах.
У той день Юрій отримав бойове завдання – разом з сапером замінувати території. Служили тоді на Донецькому напрямку.
У него в рюкзаке было около шести мин противопехотных, и у меня около трех. Ему, его задача была раскинуть, а моя задача его прикрыть.
Аж раптом почався артобстріл. Один із снарядів поцілив по саперу, якого захищав Юрій.
Осколок залетел ему в рюкзак, и он взорвался со всеми минами. Ну, это было где-то на расстоянии пяти-семи метров от меня.
Один з уламків влучив у шию Юрія. Після піднятися самостійно він уже не зміг. До тями військовослужбовець прийшов лише за тиждень у лікарні. Медики прогнозів не давали. І сказати, чи стане чоловік колись на ноги, не могли. Але Юрій не здавався.
Тогда у меня не двигались ноги, сейчас я могу уже ходить.
З правої сторони потроху повертається чутливість, радіє військовослужбовець, а ліва стала більш рухливою. Сьогодні на фізичній терапії вчиться уже не ходити, а переступати перешкоди.
Якщо ми починаємо піднімати ноги вище, то це потребує додаткового зусилля, додаткового напруження м'язів і додаткової рівноваги, то це більш складний рівень.
Фізичний терапевт дивується успіхам Юрія. Каже, на цьому етапі реабілітації результати дуже гарні.
Я думаю, що прогнози на відновлення функціональної ходьби, вони в нього високі.
Паралельно ерготерапевти допомагають Юрію відновити рухливість рук. Найважче з правою. У ній після поранення були пошкоджені нерви.
Ми відпрацьовуємо різного роду захвати, дрібну моторику. У пацієнта невеликий такий запит писати правильно. Ми пробуємо з адаптованою ручкою відпрацьовувати це і відпрацьовувати різні дрібні защепи.
Зі своїми побратимами Юрій захищав Бахмут, відстоював Андріївку і Кліщіївку. Понад усе зараз хоче повернутися назад, на фронт. Тож віддає усі сили на тренуваннях і вірить, з реабілітаційного центру вільно піде на своїх ногах.
А что я буду здесь делать? Просто сидеть, смотреть новости. Меня ждут в моем батальоне, в моей роте.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.